Доброго раночку, <laughs> шановні наші друзі, глядачі нашого ефіру. І сьогодні ми з вами вівторок, 11 година ранку, з нашим лікарем, гастроентерологом, фітотерапевтом вищої категорії Бойко Павлом Петровичем.
Доброго здоров'я! Як завжди, ми сьогодні також ранку, вівторок, 11 ранку, з нашою чарівною ведучою Бойко Анна Леонідовна.
Дуже приємно. Приєднуйтесь, друзі, зараз я поділюсь ефіром і почнемо. Почнемо так, додаю в профіль і...
Сьогодні у нас буде надзвичайно цікава інформація, як покращити мікроциркуляцію, як зняти запалення в венах, артеріях, тобто як подіяти на судини, друзі. Це важливо, тому що особливо це з віком дуже корисно знати цю інформацію, бо багато людей з віком мають проблеми дуже багато.
Особливо зараз, тому що жара.
Ну, зараз будемо говорити.
Саме, да, будемо говорити про те, що наш організм має 11 систем. І от ми будемо говорити за кровоносну систему, по-іншому її ще називають серцево-судинна система. Поки я починаю розповідати, друзі, пишіть, звідки ви нас дивитесь, щоб ми бачили, ефір наш міг транслюватися, і як тільки ви пишете, більше його починають бачити в нашій ленті. У нас багато писало глядачів, що їм цікаво дивитися. Отже,
Отже, серцево-судинна система надзвичайно потужна система, котра постачає харчування, а особливо кисень в органи та системи окремі.
система, так. Ну от дивіться, наша кров, вона має червоний колір, дякуючи еритроцитам, які несуть кисень. Да? От кисень і залізо.
Дякуючи тому, що там є залізо, тому і еритроцити мають такий колір.
Залізо, да. Угу. До речі, прочитала такий цікавий факт, що молюски мають такий синій колір крові, да, за рахунок міді, яка от у нас більше залізо, і воно дає, виконує роль.
Виконує роль транспорту кисня.
А от в деяких, бачите, таких організмах, да, і тому вона синього кольору.
А молюски мають мідь, і мідь виконує транспорту кисню.
Якщо говорити за кровоносну систему, вона взагалі була, ця система більш вивчена вже в 1616 році британським вченим. Він якраз встановив, що саме кров переносить кисень в інші органи і системи, і тіло її качає, тобто кров по всьому організму.
Ну, саме основне це не тіло качає, а серце та судини, тобто особливий орган це серце, котре як насос качає усі системи і органи, кров таким чином постачає мінерали, макро, мікроелементи, а і кисень.
Ну так. Те, що ми їмо, все потрапляє, доноситься до всіх органів.
Так, так, так,
Тому надзвичайно важливо харчування. Які б у вас не були проблеми в організмі, які б органи не страждали, але в першу чергу, що ми вкладаємо в організм наш, чи яку ми робимо закладку, Так і ми будемо себе почувати, тому що це все, що ми їмо корисне, воно дає користь.
так.
Все, що не корисне,
І загальна протяжність наших судин, і артерій, і вени, боже мій, іменно судин більше 100 тисяч кілометрів.
квадратний, да, кілометр. І якщо говорити, що це більше, ніж в 2,5 рази більше, ніж протяжність, скажімо так, нашу по екватору, нашу землю, так можна 2,5 рази обійти.
Да.
Це така довжина кровоносних судин. А ще, да.
Це дуже тяжко уявити, да?
А для мене було теж новиною, що є такі капілярчики, які розміром в 5 разів менше, ніж волосинка
Ну да, нашого.
нашого організму. Да? Тобто вони такі манюпусінькі є. Тобто, ну...
І треба по тій манюпуснікій артерії і чи вені проштовхнути цю кров, той еритроцит, щоб таким чином відбувся цей обмін і доставка кисню, поживних речовин.
Угу. Угу.
А що це цікаво, що серце перекачує скільки крові, а?
Да, 175 мільйонів літрів крові за життя.
5 мільйонів.
Тобто, дивіться, як от якщо машина, да, вона має мотор, і ми розуміємо, що от кожні там 5 років бажано змінити мотор, тому що машина вже починає там на певному етапі вже барахлить. А наше серце має працювати все життя.
І що, да.
І, да.
І що цікаво, що у жінок більш частіше серце працює, ніж у чоловіків.
Да, частіше, ніж у чоловіків. Тобто ми взагалі ну, більш рухливі, більш...
Чоловіки більш рухливі.
Та які там рухливі? Зараз чоловік...
Що, більше сплять?
Да, чоловіки, до речі, більше сплять, ніж жінки.
Да, не може бути.
Жінка встала, їй треба і за сім'єю, і туди, і туди, і туди, а чоловіку тільки на роботу поїсти і так далі.
Да.
Отже, ну, бувають різні ситуації, звичайно.
А скільки взагалі крові у людини?
Ну, думаю, 6-7 літрів.
Від 4 до 6 літрів.
Чи...
Якщо малюки мали 4 десь, так 4 в середньому, 6 літрів це саме більше. Ну не 7 і не 8.
Ага, не буває 7, 6. Ага, ну добре, ну в середньому я знаю, що так десь. Тобто, дивіться, якщо, наприклад, людина втрачає кров при певних обставинах, там чи то аварія, чи ще якісь проблеми, ну, скажімо, там на фронті, може під час війни людина втрачає. І при втраті крові це дуже життєво небезпечно, тому що людина, ну, якщо вона втратить якийсь там орган, це не так небезпечно, як втрата крові. Тобто можна там пошкодити або там ногу, або руку там відрізати, але людина стає, ну, залишається живою повноцінно, якщо призупинити саме, ну, скажімо так, втрати крові.
Втрату крові.
Да. Тому зрозумійте, наша тема сьогодні – як підтримати роботу кровоносних судин, що впливає на роботу кровоносних судин.
Як зняти запалення кровоносних судин, як покращити мікроциркуляцію,
Циркуляцію, да.
Угу. Тому що як
Як убрати оцю в'язкість крові.
людина чим старше стає, тим більше густа у неї кров. Отже, будемо потихеньку.
Да. І ще цікава інформація.
Угу.
За добу у людини серце перекачує від 7 до 10 тисяч літрів серця. Уявляєте, який потужний орган.
Да, ну,
За добу скільки перекачує крові літрів.
ми сьогодні з тобою сміялись, читали про пташок, оцих от колібрі.
Ну. А, колібрі, да.
Боже, там взагалі, воно таке манюпусіньке, а у нього, у цієї пташечки більше 100 ударів серця, там від певної до 100 за секунду. За секунду. А, ну, там, коротше говоря, що незвичайно природа створила.
Уявляєш, як творець зробив таку маленьку пташку і показав, що як серцево-судинна система працює, і як самі ну, якби механічна система, тобто крильця працюють, як вона махає цими крильцями.
Так, так. Угу.
Це ж просто в голову не вкладається, що скільки взмахів за секунду і скільки серцевих скорочень за секунду.
Да. Дуже багато. А там скорочень ми з тобою читали, боже мій, ну, надзвичайно велика кількість. Отже, друзі, переходимо плавно до того, що один із найважливіших факторів нормалізації кровопостачання роботи серцево-судинної системи – це є підтримати водний баланс.
Водний баланс.
Оце дуже важливо, да?
Ну, ми ж складаємося з води. Якщо серцево-судинну систему не поповнити водою,
Мінімум 5 склянок води в день.
то
Вони, переб'ю секундочку, на 46% зменшують ризик розвитку серцево-судинних захворювань. Це вже говорить.
недаром ми говоримо, фахівці, тобто медицина, лікарі говорять, що треба взагалі 1,5 літра води в день чистої, не кип'яченої.
Ну, да, 30 мл води на кілограм ваги тіла.
Так.
І це не входить сюди ні кава, ні чай, хоча зелений чай, він корисний для серцево-судинної системи, але це інша історія, тому що нам треба чиста вода як розчинник. Так, і якщо говорити ще за там, воду для серцево-судинної системи, більш підходить вода жорстка, в якій входять такі, ну, скажімо, вода, яка насичена магнієм та кальцієвими солями, магнієвими кальцієвими солями. Тобто, що вони роблять? Вони покращують еластичність стінок судин. Якщо вода більш м'яка, Павло Петрович, то це для серця, ну так собі. Тобто не рекомендується сильно м'яку воду. Вона може призводити до підвищеного тиску. Теж зважайте, коли відпочиваєте десь на там, Трускавець, різні наші курорти, Ну, як правило, консультуються.
Ну,
Які у вас проблеми, да? Чи у вас серцево судинна?
і тому, шановні друзі, потрібно зберігати водний баланс. Але крім водного балансу, нам поживні речовини необхідні. Вітаміни, мінерали, макро, мікроелементи. Оте, що ми повинні кожен день споживати з їжею. А так як їжа стала зараз неприродньою в супермаркетах, нам потрібно самим навчитися собі профілактувати і розширяти спектр продуктів, котрі постачаються від природи.
А до речі, да. Так, від природи, зверніть увагу, тому що дуже багато є синтетичних препаратів на ринку, і люди, які купують в інтернет-магазинах різні, там, вважають, що корисні компоненти, вони не завжди бувають корисними, тому треба завжди брати те, що вже перевірено на ринку.
Від природи.
Угу.
І якщо ми говоримо, що природне чи неприродне, то в першу чергу ми ж природні, да, ми ж біологічні створіння, і тому нам треба біологічне харчування, але не хімічне харчування. І якщо зупиняємося, дивіться, як покращити мікроциркуляцію, це венофлор.
Да, ми сьогодні будемо говорити за такі препарати, які називаються Венофлор. Ну, вже слово вени зрозуміло. Флор – це серія. Серія флори, це ексклюзивна технологія видобування екстрактів лікарських рослин, посаджених на мікрокристалічну целюлозу. Тобто мікрокристалічна целюлоза тримає в собі все поживне. І коли потрапляє в організм ця таблеточка з цими корисними компонентами, вона починає активно віддавати корисні компоненти уже в кишківнику, пройшовши всі процеси травлення. Мікрокристалічна целюлоза розбухає, вона дає таку, у неї властивість віддавати і забирати. Вона віддає, 2-3 години йде процес витяжки, екстракції трав, а далі вона як такий віничок, як такий пилосос, очищає кишківник, тому що мікроцелюлоза – це клітковина, очищає кишківник і виводить токсичні речовини.
І венофлор має такий цікавий склад. Ацерола екстракт, кінський каштан також екстракт, гесперидин – це також екстракт, рутин – це також вітамін, котрий необхідний.
Він є. П, да?
І іглиці колюче, це все надзвичайно класно працює і чудово, чудово працює на артерії і вени.
Воно чудово працює.
При цьому покращує мікроциркуляцію і розжижає кров. Це покращує кровообмін, зменшує запалення в артеріях і венах, усуває набряки в нижній кінцівку, покращує мікроциркуляцію. І саме головне лімфоток, тому що лімфатична система – це теж водний баланс, і ми повинні і туди подіяти. Сприяє зменшенню застійних явищ, зменшує злипання тромбоцитів, тобто агрегації тромбоцитів. І да.
Тобто не така густа кров стає, розріджується. Ну і за рахунок рутини, я знаю, що коли був коронавірус, всі шукали, де рутин, рутин, тому що, як правило, коли була ця інфекція, да, вірусна, кров ставала густа, у людей починалися проблеми з венами, тромбози.
Дякуючи великому кількості рутину, судини менш ламкі і хорошо проникні робляться.
Угу. Ну, давайте так по черзі пройдемо по кожному з цих складових. Ну, наприклад, от перший препарат це, як ти назвав, ацерола-екстракт або екстракт барбадоської вишні.
Да. Ацерола.
Правильно я розумію? Неважно.
Пуерториканської вишні,
Або барбадоської вишні. Або барбадоської вишні. Ну, давай трошки.
по-різному, пуерториканської вишні, черешні називають, да.
Ну, я чула за барбадоську.
Да.
Угу.
Але що цікаво, що у цій вишні, у цій барбадонській, хай буде вище, але вишня або пуерториканської вишні, вишня має великий склад аскорбінової кислоти і впливає на імунну систему людини.
Не матюкайся. Не матюкайся. Але це важливо.
І дуже багато ретинола, вітаміна А, необхідне для гостроти зору, для профілактики різних захворювань зорових рецепторів і дуже великий вміст вітамінів групи Б.
Угу. Ну, ми зрозуміли, що...
А вітаміни групи Б впливають на центральну нервову систему. І ще цікаво, що дуже багато мінералів – калій, кальцій, фосфор та інші мінерали, і впливають як на серце, судини, волосся, нігті, кісточки.
Угу.
Завдяки такому поєднанню вітамінів і мінералів ацерола має потужні антиоксидантні властивості.
Угу.
Допомагає боротися з вільними радикалами.
Угу.
Прискорюють процеси синтезу колагену в організмі.
Ну, тому що вітамін С із колаген, він якраз допомагає тут.
Так.
Тому що, ну,
І тому корисно використовується при різних високому фізичному навантаженні, психоемоційному навантаженню, кожній людині, діткам, дорослим людям, особливо після перенесених інфекцій, після захворювань різноманітних, після вірусних захворювань.
Павло Петрович, можна просто порівняти. Звичайно, я думаю, що барбадоська вишня краще, ніж звичайна вишня. Але звичайна вишня також вона має кислоту, яка впливає на температуру, понижає. Я знаю, що спеціально роблять соки вишневі, додають. Ну, тому ми розуміємо.
Дякуючи великому вмісту вітаміна А, вітаміну С, получається реабілітація хворих після довготривалих захворювань відбувається.
Швидше, так?
І відбувається чудовий окислювальний процес, тобто прискорюється окислювальний процес, виводяться вільні радикали, от це ж ми говорили.
Угу.
І, да.
І хочу сказати, що якщо <clears throat> цей препарат у нас, ну, ця речовина знаходиться на першому місці, значить його найбільше в нашому вінофлорі. А на другому місці у нас буде каштан кінський. Він також входить сюди, в вінофлор. Але от поставте плюсики, хто у нас каштанчик попиває, тому що всі, хто приходять, там проблеми з судинками, вони знають, що каштан, він входить в усі практично препарати для нормалізації роботи судин. Ну, напишіть, поставте плюсики, якщо ви використовували каштан і для чого його використовували. А Павло Петрович трошки розкаже нам, да, за каштан?
Ну, каштан взагалі цілющі властивості, не одне століття вже провірено, і люди вже знають, як і в народній медицині, як і офіційна медицина підхватила, тому що взагалі покращує мікроциркуляцію, розрідження крові, і людям із віком це обов'язково просто, ну, необхідно, тому що густа кров, а якраз каштан робить, розріджує кров. І тому дуже добре для розрідження крові, для поліпшення міцності і щільності судинок, покращує кровообмін, для зміцнення стану капілярів, для покращення мікроциркуляції крові каштан використовується як антимікробний засіб. Друзі, а саме дуже добре, коли ми його зразу приймаємо, він має в собі гіркоти, і гіркоти покращують процес травлення при низькій секреторній функції. Дуже-дуже добре показує каштан, і тому так,
Свою дію. А, до речі, основним із компонентом в каштані є така речовина, називається ескулін. Вона має антитромбічну дію, тобто вона що робить? Вона не дає можливість да, згортатися крові, тобто дає можливість, щоб в'язкість крові була знижена, не така висока, якщо у вас густа кров.
сідатися, згортатися. Оці гіркоти або в'яжущі засоби покращують травлення, і шлунково-кишковий тракт набагато краще працює, але чудовий каштан як знеболюючий і протизапальний, і антинабряковий засіб. Тобто убирає набряках на нижніх кінцівках, тобто покращує мікроциркуляцію.
Ну, коли серце, да, коли йдуть проблеми, ми знаємо, що набряки бувають різного походження, вони можуть бути пов'язані з лімфатичною, нирковою, серцево-судинною системою. І якщо ви чітко знаєте, що у вас серце барахлить і у вас набряки пов'язані з серцево-судинною, вам на постійній основі треба розріджувати кров, на постійній. Тобто, взагалі, з там років 35 це вже, ну, має бути вже за систему, що людина повинна контролювати, що у неї кров не густа. І Павло Петрович, ще щось хотіла я за каштан сказати, за те, що Його беруть також, додають в наші мазі для вен ззовні, не тільки всередину, поверхнево, да.
А при поверхневих розширеннях судинах дуже хорошо покращує.
Капілярчики коли вени, тобто роблять компреси, ну, звичайно.
Витирають, йде чудове всмоктування.
Да. Угу.
Але ще я хочу доповнити, що цікаво каштан використовувати, знову ж таки, я говорив, що покращує травлення, не тільки травлення і ферментативну діяльність підшлункової, але при захворюваннях, коли у людини у судинах знаходять високий вміст холестерину, а за холестерин відповідає печінка, то якраз для печінки це також покращення ферментативної діяльності печінки.
Угу.
І знижується кількість низькощільного холестерину. І що цікаво, ще я вам сказав, що вибирає набряки на нижніх кінцівках, але при цьому виводить солі із опорно-рухового апарату, відкладення солі, і таким чином, да, і запалення в суглобах убирається, да.
Разом з соняшником, да? Соняшник, каштанчик. Угу. Ну, якщо так дивитися про кінський каштан, то він його використовують при різних захворюваннях, таких як атеросклероз, да, Павло Петрович, варикозне розширення вен, там васкуліти.
Так. Ендартерит, хронічний бронхіт у курильщиків, до речі, чудово.
Для курильщиків. При випадінні волосся його рекомендують.
Да. Трофічні виразки на гомілках.
При запаленні суглобів.
Ну і спазми судин особливо.
Купероз, ми вже говорили, якщо такі мілкі судинки, у вас, наприклад, на обличчі воно таке червоненьке, близько судинки.
Або, можна сказати по-другому, судинні зірочки теж саме прибирає.
Та берете мазь для вен, для обличчя використовуєте, можете робити компресики, протирати обличчя каштанчиком.
Так як убирає набряки, при нирковій недостатності використовується.
Також при ревматичних болях, коли є ревматизм, ми також розуміємо, що потрібно обирати оце запалення. Прибираються спазми, спазми судин.
А що цікаво, якщо ми використовуємо ззовні, я сказав, що це трофічні виразки, але застарілі гнійні рани, обмороження, фурункульози. Тут як тут.
Навіть при гаймориті його рекомендують.
Так?
Ну, скоріше за все, знімає запалення, покращує кровообіг.
Пролежні.
Ми розуміємо, коли є біль, коли є запалення, нам треба зняти цю запалення і покращити кровообіг в тих ділянках.
Значить, діє антибактеріальне, тому що діє, дивись, на запалення в суглобах, ревматизмі, і чудово знімає ці болі в опорно-руховому апараті і таким чином покращує мікроциркуляцію.
Навіть при маткових кровотечах каштан призначають.
Да. Ну і коли високий артеріальний тиск, також використовується.
Ну, да. Ну, взагалі любі серцеві судині, не обов'язково високі, і при низькому також каштан буде тут в користь. Просто що якщо ми в поєднанні не просто п'ємо там один препарат, ми якщо розуміємо, що у людини там низький тиск, додаємо імунокоректори, такі як еліксир для енергії, куди входить радіола рожева, хінацея, такі вони дають там еліксир здорового життя, янтарна формула, вони стимулюють покращення кровообігу, і людина стає не такою сумливою, не має апатії. Якщо високий тиск, крім каштана, додаються інші препарати, там шоломниця, горобина і багато спазмолітиків, які по черзі приймаються.
Ну і крім всіх, от дивіться, бачите, таких компонентів ще є, ми говорили, але повторюсь, гесперидин.
Угу.
Гесперидин – це вітамін П, натуральний цитрусовий флавоноїд,
Тобто це витяжка із цитрусових. Да?
сильний антиоксидант.
Ми розуміємо, що якщо витяжка із цитрусових, то там вітаміна С достатньо кількість.
Поліпшує кровообмін при місцевому нанесенні, якщо навіть наносити на шкіру, зміцнює капіляри, якщо ми всередину приймаємо.
Угу. Тобто це як супутні препарати, які, ну, не не препарати, а речовина, яка підсилює роботу того ж рутина, кінського каштану.
Так. Так.
Так? Тобто у нього також дія пов'язана з покращенням роботи судин, убирає ламкість.
Зняття запалення, так.
Прибирає запалення, знижує оці навіть негативні наслідки після того, як людина довго побувала на сонці і там обпеклася, іде саме от гесперидин, він знижує оцю антиоксидантну властивість. Тобто, навпаки, потужний, це потужний антиоксидант, окислювальна властивість.
Угу.
Давай наступний який препарат.
Крім того, гесперидину ще є в цьому препараті винофлори рутин.
В Вінофлорі?
Це біофлавоноїд, це, в принципі, вітамін П, який в багатьох овочах і фруктах міститься.
Угу. Дивися, там був гесперидин, він також водорозчинний вітамін П, але витяжка з цитрусових.
Да. Так.
А тут рутин іде як біофлавоноїд. Не флавоноїд, а біофлавоноїд.
Так.
Все, щоб я просто розуміла, бо вони наче схожі між собою.
Дуже багато в цитрусах, у шипшині, в смородині, так що цей вітамін П використовується як альтернативний засіб в медицині для підтримки кровообміну, як сильний антиоксидант, для посилення дії вітаміна С, тут же ще вітамін С знаходиться.
Угу. Угу.
Ну і тому використовується при лікуванні вірусних захворювань, при алергічному стані, да, артритах, при різних запальних процесах і допомагає очищувати кров.
Запалення артрита. Угу. Ну і також його використовують для лікування різних захворювань серцево-судинних, коли є напади, коли при інсультах, після лікування, вже коли інсульт відбувся, а взагалі, щоб не допустити.
Так.
Я вже казала, що рутин Особливо був популярний період коронавірусу, тому що всі розуміли, що наслідки це, як правило, йдуть погіршення серцево-судинної системи, бронхолегеневої, шлунково-кишкової, серцево-судинної. Це була просто критична ситуація, і тому більшість за.
Вітамін П розріджує кров, допомагає мікроциркуляції, зміцнює судинки, запобігає згущенню крові і покращує таким чином кровопостачання і знімає запальні процеси у судинах та мікросудинах.
Так, що у нас ще залишилось, який ще компонент останній там?
Голиця колюча.
Це як хвоя, по суті.
Це як хвоя, але ж так, різновидності.
Угу.
Це голиця, так само як і хвоя, покращує мікроциркуляцію, тобто покращення кровообміну в судинах.
Ну, ми всі розуміємо, що дякуючи... Заходьте, присядьте. Ми всі розуміємо, що хвоя, вона покращує кровообіг нижніх кінцівок, що вона заставляє працювати всі судинки, тому що кровообіг і артерії, і капілярчики.
І артерії, і вени.
А чим, от якщо так порівнювати хвою і голицю, є якісь відмінності?
Так. В принципі, відмінності немає, але невеличкі, але все вони направлені на те, що виводять солі тяжких металів, покращують мікроциркуляцію, використовуються при венозній недостатності, атеросклерозу, артритах, варикозне розширення вен, те ж саме принцип бронхіальних різних процесах, і в тому числі астми.
Невеличкі, да?
Ну, всі серцево-судинні захворювання теж іглиця використовується, тому що великий вміст вітаміну С раз, вітаміни П, мінерали, залізо, магній.
Ну, тобто, угу. Підвищує тонус, да, тому що хвоя дає силу, енергію, тонус, людина стає більш енергійною.
Так.
Ми розуміємо, що це імунна система, в першу чергу, спрацювала.
Так.
Ну, якщо так підводити підсумки, більше вже немає компонентів, це останнє.
Більш нема, це всі.
Тобто, якщо говорити в цілому, ще раз давайте підведемо підсумки, що ми говорили з вами за кровоносну систему, тобі ж за серцево-судинну систему, що дуже важливо тримати водний режим і краплі, які ми капаємо, екстракти лікарських рослин, і таблеточки обов'язково повинні бути споживатися з водою. Не так, як деякі беруть чайну ложечку накапав, випив і побіг. Ні, вода – головний розчинник, і оце все, що корисне є, чи то в таблетки, чи то в капельках, воно повинно розчинитися і потрапити в ті органи системи, де є у нас проблема. І чому ми поєднуємо? Можна їх поєднувати, навіть незважаючи на те, що тут є каштан. Ми каштан можемо окремо пити, якщо у вас є проблеми, пов'язані з судинками.
І каштан ззовні наносити на шкіру, і Так.
Да, і з мазями. Тобто оце баночка екстракту каштану, вона зразу починає діяти 20 секунд і вже в крові починає ефект очищення, там, зняття запалення. А таблеточка має більш пролонговану дію 2-3 години, процес іде засвоєння, і тоді вже починає працювати. І довший ефект покращення стану. Тому поєднуйте препарати, не вживайте просто одні таблетки або одні каплі.
І венохлор хорошо використовують тепер, знову ж таки, для зменшення ризику тромбозу, покращення мікроциркуляції, зменшує ламкість, крихітність
Угу. Лампи ставимо.
капілярів, зміцнює стінки судин і вен, ну і підвищує тонус.
Угу.
Так що, друзі, це те, що нам необхідно після 40 років, це, в принципі, всім необхідно.
Я казала, 35 років можна пити це.
<laughs> Стимулює процес кровообігу, покращення.
А саме головне, да, саме головне навчити дітей, якщо говорити за дітей, навчити їх пити воду до їди, не після їди.
Да.
Там компоти – це окреме харчування, чаї, кави – це окреме харчування для дорослих. І тому трави, вони тільки допомагають нам залужнювати наш організм, щоб ми менше хворіли. Тобто це, да.
Всім ми вам бажаємо міцного здоров'я. У вас є можливість працювати над собою, тому що здоров'я не залежить від лікаря, тільки від вас особисто. Якщо ви працюєте над собою, ви маєте результат. Не працюєте, лікар не несе відповідальність за вас. На превеликий жаль. Але всім міцного здоров'я, успіхів,
Якщо було цінно, ставте там, пишіть нам вподобайки, пишіть якісь запитання. Павло Петрович дасть відповідь.
любіть себе і займайтеся собою. Всього найкращого.
До зустрічі через тиждень.
До побачення.
До побачення.